Уряд РФ встановив повну заборону на постачання бензину за кордон у серпні. Цитата: «Рішення ухвалено для збереження стабільної ситуації на внутрішньому паливному ринку в період високого сезонного попиту і сільськогосподарських польових робіт», зазначають в уряді. Та ви що, в період сезону? А коли раніше таке бувало? Щось я не згадую таких ситуацій. Ну, звісно, не можуть же вони написати, що українські дрони постійно, щомісяця, щотижня обстрілюють ці нафтові точки. Не можуть вони такого написати, але це ну, серйозний сигнал, не тільки внутрішній російський, а ще й зовнішній. Ну, давайте трошки ще фактів додамо. Ну, офіційне пояснення, воно таке: треба зберегти стабільність на внутрішньому ринку, мовляв, пік сезону, польові роботи, високий попит. Але за цим стоїть глибший дефіцит і страх перед зростанням цін. На біржі бензин уже побив рекорд. Уряд дотує ціни, але дотації тріщать. Щоб не допустити вибуху на АЗС, влада блокує експорт. Своє зробили і атаки дронів. Від зими з ладу вийшло щонайменше 8 нафтопереробних заводів, це мінус 10% щонайменше виробництва. Також важливий момент: у вересні регіональні вибори. Кремль хоче показати стабільність і не допустити паніки, тому тримає ціни силоміць навіть ціною втрат на експорті. В тому числі для світу це сигнал. Росія поступово закриває себе від ринку нафтопродуктів. І якщо удари по НПЗ триватимуть, подібні заборони можуть стати постійними, а країни, які імпортували російський бензин, тепер шукатимуть нових постачальників. Глобального стрибка цін не планується. У Саудівській Аравії, США та Індії вистачає резервів, але в Туреччині, Єгипті та Середній Азії можуть бути перебої. Ну, можемо припустити, що, ймовірно, у вересні заборону скасують, якщо ринки заспокоюються, але якщо дефіцит посилиться, обмеження логічно продовжать, і це також буде бити і по російському бюджету, і по економіці в тому числі. Тобто, якби росіяни, російська влада не сприймали, не намагалися зробити так, щоб люди сприймали цю новину як без паніки, в принципі, люди розумні розуміють, що не може бути так, що безслідно пройде ситуація, коли летять дрони, коли, знову ж таки, щомісяця ми бачимо різні відео, де щось палає, щось горить, і це стосується саме нафтопереробних об'єктів. І тут така собі заборона, обмеження на зовнішній ринок. От цікаво, у вас же там, ну, держава номер один, у вас же там нафти дуже багато, всього дуже багато. І що? Такі проблеми, ну, дуже дивно чути. Дуже дивно чути. Друзі, давайте ще згадаємо про цікаву новину, про черговий скандал з кібербезпекою. Китай атакує Microsoft, Пентагон каже, що ніби всі в безпеці.
У Сполучених Штатах знову розганяється і розгортається кіберскандал, який може стати одним із найбільших за останні роки. Китайські хакери, за даними Microsoft, успішно атакували низку федеральних відомств США, скориставшись нульовою вразливістю у системі обміну документами програми від Microsoft. Попри те, що компанія вже встигла випустити оновлення безпеки, масштаби вторгнення вражають. А деякі урядові структури, зокрема і Міністерство оборони, поки що лише сподіваються, що їх оминуло. Виступаючи на саміті з кібербезпеки, головна інформаційна посадовиця Пентагону заявила, що наразі немає підтверджень, що їхні системи постраждали. Але за її ж словами, вона перебуває на щоденному зв'язку з Microsoft, адже внутрішні перевірки та аналіз систем лише тривають. Це вже не перша атака такого масштабу, однак цього разу мова йде про критично важливу інфраструктуру програми від Microsoft, яка використовується для обміну внутрішніми файлами у десятках відомств.
Небезпека полягає в тому, що уразливість була так званою Zero Day, тобто розробники не знали про її існування і мали 0 днів на реагування. Це означає, що хакери могли безперешкодно проникати в системи ще до того, як з'явився будь-який захист. Саме цей фактор і дозволив зловмисникам проникнути у внутрішні сервери державних структур. Попри оперативну реакцію Microsoft, яка одразу випустила патчі, кількість жертв зламу лише зростає. Станом на сьогодні офіційно підтверджено проникнення щонайменше у три ключові міністерства – енергетики, освіти та внутрішньої безпеки. За інформацією джерел, ще понад 10 федеральних установ отримали повідомлення про можливий злам від агентства з кібербезпеки та захисту інфраструктури. Хоча у відомстві внутрішньої безпеки наголошують, що поки не зафіксовано витоку даних, слідство ще триває.
Компанія Microsoft прямо вказує на причетність державних хакерських угруповань, пов'язаних з Китаєм. У своєму технічному звіті вона називає три основні групи, які використали цю вразливість. Це Linen Typhoon, Violet Typhoon і Шторм 2603. Остання, зокрема, зафіксована у поширенні програм вимагачів через скомпрометовані сервери. Однак наразі не зрозуміло, чи саме вони стоять за всіма випадками атак. У своєму виступі Кеті Арінгтон наголосила, що сучасна кіберзагроза має постійний характер. Вона прямо вказала на чотири країни: це Китай, Росія, Іран і Північна Корея, як на джерела системних атак проти Сполучених Штатів. За її словами, кожного разу, коли з'являється нова вразливість, противники намагаються скористатися нею першими, а стійкість країни визначається швидкістю, з якою держава реагує та впроваджує захист. Утім, попри офіційні запевнення Пентагону, що наразі загрози не виявлено, експерти залишаються насторожі.
Адже попередні кіберінциденти показали, що часто наслідки стають помітними вже після того, як шкода завдана. До того ж, факт того, що одразу кілька ключових агентств Сполучених Штатів були атаковані практично одночасно, підкреслює масштабність і координованість дій хакерів.
На тлі загострення глобальної конкуренції в технологічному секторі і посилення напруги між Вашингтоном і Пекіном, ці події мають не лише технічний, а й політичний вимір. Вони доводять, що кіберпростір перетворився на повноцінне поле бою, де держави конкурують не лише в економіці чи армії, а й у здатності проникати в системи одне одного, впливати на внутрішню безпеку і навіть ухвалення рішень.
Отже, у підсумку маємо таке, що уряд Сполучених Штатів зазнав кібератаки через дірку в програмі від Microsoft. Китайські хакери скористалися цією вразливістю, яку ніхто не встиг виправити вчасно. Деякі міністерства вже зламані, але Пентагон каже, що з ними все окей, все добре, хоча перевірки ще тривають. Це показує, що країни вже давно воюють не тільки на полі бою, а й в комп'ютерах, і хто швидше поставить цю латку, той і виживе.